Таунхаус 90 квадратних метрів, ділянка майже 2 сотки, асфальтований під'їзд з того боку. Є газова труба, можна підключитись до неї, фасадний заїзд і парковка. У кожного індивідуально, там 200 метрів зупинка, магазини і 300 метрів друга школа. Власне, вигрібна яма у кожного 10 кубів і вже заведена електрика, три фази, двозонний лічильник. Тут прихожа може бути, 50-ка, сотка, санвузол. Це кухня, вітальня, столова, вентиляційні канали, теж каналізація і обсадна труба на воду. 90 метрів – це внутрішній простір, це 12 квадратних метрів крита тераси, причому зверніть увагу, ліворуч, праворуч капітальні стіни. Власна свердловина у кожного на ділянці, треба поставити обладнання, і велика ділянка майже 2 сотки. Зараз покажу вам планування другого поверху. Сходи тут залишили в такому стані, тому що можна зробити тут декілька варіантів по конструкції, теж як ви заплануєте. Другий він повноцінний поверх. Тут по плану кімната ліворуч, праворуч можна зробити дві поменше, посередині ванна. Треба зробити утеплення. Зато видно, як зроблено конструктив криші. Замість стропил такі ферми, вони більш потужні. Ну і такий балкончик, це все, нагадаю, додатково до метражу 90 метрів. Приватний сектор, тиша навколо. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.